Денис військовий із стажем. Покликання захищати Україну перейняв від старшого брата. В армію хлопця призвали у дві тисячі чотирнадцятому році, а менш ніж за два тижні розпочалася війна.
Далі був наказ по частині і висувалися в сектор, сектор М. Це Маріуполь. У нас було забезпечення інженерних боєприпасів. От, по підрозділах.
Далі Луганська область і три роки служби.
Там якби познайомився з своєю дружиною. От, е, там і женився. От. Вона мені родила сина.
Тільки чотири роки тому військовий повернувся на Хмельниччину і почав спокійне сімейне життя у статусі цивільного. Проте, коли почалось повномасштабне вторгнення, не вагаючись, став на захист держави. Розповідає, перші дні на передовій були найскладнішими за всі роки.
Вони прилетіли, що навіть коли ми вийшли там, наприклад, з позиції, то нас сказали, нам взагалі сказали, що нас записали вже в двохсоті. Там багато теж побратимів, які вже думали, що нас вже немає взагалі.
Чоловік каже, коли йшов служити, не міг навіть подумати, що доведеться брати зброю в руки та боротися за життя нашої країни. На передовій, коли ведуться активні бойові дії, час плине швидко та повільно, коли очікують наступної фази.
На війні, як би сказати, це завжди це страх, холод. Не скажу, що голод. От. Тому що завдяки нашим волонтерам <clears throat> от, та Збройним силам України забезпечення було нормальне, адекватне. От. І що більш таке запам'яталося, це втрата побратимів, от, які вже, як би сказати, залишилися на даний час, ми за них нести, як би сказати, цей хрест до кінця.
Кожен, хто стає на захист України, має бути універсальним військовим.
Він має бути універсальним. Він має стріляти, їздити, він має бути і в якимось, якійсь мірі і медиком і так далі. Не тільки просто там накладати турнікет, він повинен там, як би сказати, більш бути, ну, розбиратися, що як має бути.
У травні дві тисячі двадцять третього року звільнився із Збройних сил через сімейний стан, адже його жінка також військова і хтось має виховувати двох дітей. Каже, у цивільному житті після всього, що вже бачив на війні, було складно, тому Денис вирішив повернутися до служби. Нині чоловік у Національній гвардії України. Повернення до лав Збройних сил України не виключає, адже поки триває війна, казати щось, напевно, неможливо. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».